Добрий день, друзі! Вітаю всіх вас сьогодні. У мене для вас дуже цікава розмова. Поговоримо про системні помилки в вихованні. У вихователів, вчителів, батьків інколи не виходить отримати той результат, який ми хочемо мати від нашого виховання. Відповідь дуже проста. Ми робимо таку серйозну системну помилку, яка в тому, що коли вихователь або батько, або мати, або вчитель виховує дитину, намагається певним чином ну, спрямувати цю дитину до її розвитку, нічого не буде виходити, якщо вчитель, батько, мати або вихователь не займається самовихованням. Так як ми люди, духовні істоти, то процес виховання завжди має два вектори. З одного боку це спрямування на дитину, а з іншого боку спрямування від дитини на дорослого. Дорослий – це та людина, яка інколи не звертає уваги на свої недоліки. Вона має таке право. І про ці недоліки їй розповідають оточуючі через ці відносини, які в неї складаються. Ну, в спрощеній формі це буде виглядати так. Ми отримуємо від оточуючого середовища саме те, чому варті, чого варті, саме те, що відповідає тому, що треба в нас змінити. Тобто, якщо дитина не слухає нас, не робить то, те, що ми вважаємо за корисне, це тільки тому, що все те, що ми намагаємося прищепити до дитини, відсутнє у нас. Тобто ми не щирі в своєму прищепленні. Якщо ж ми виховуємо в дитині ту якість, яку маємо самі, то ця якість буде виховуватися в дитині. Якщо ми її не маємо, дитина в будь-який спосіб буде демонструвати нам те, що вона ніяк не буде знаходитись під впливом наших виховних процесів. Ну, це дуже цікаво. Це не тому, що дитина розуміє, що в нас нема такої, такої якості, а тому, що ну, весь всесвіт хоче, щоб ми змінювалися, змінювалися в кращому напрямку. І про те, в якому напрямку нам потрібно змінюватися, можуть сказати лише люди, які знаходяться поряд з нами. Але сказати не прямо, а сказати через ті взаємовідносини, які у нас виникають.
Особливо ще це стосується тих людей, які перебувають, дорослих і маленьких, один з одним протягом довгого часу. Тобто, якщо вчителька викладає в класі один рік, виникають деякі проблеми, але вони якби ковзають повз неї. Якщо вона в цьому з цим класом працює класним керівником протягом там, трьох, чотирьох, п'яти, а то й десяти років, а, ну, протягом великої кількості, великої кількості років, то обов'язково її якості, людські якості будуть відшліфовуватися, бути, будуть відпрацьовуватися через ті конфлікти, які будуть виникати. Це не тому, що діти погані. Це перш за, за все тому, що вчителька потребує зміни певних рис характеру. Якщо ми звернемо на виховання дітей, ми дорослі, на виховання дітей, звернемо увагу з боку от того, що виховання – це є двовекторний процес, то ми уникнемо дуже важливої такої помилки системної, яка пов'язана з тим, що ми хочемо отримувати результат від когось, не працюючи самостійно над цим по відношенню до себе. Знов, так як ми з вами духовні істоти, всі люди духовні істоти, то відпрацювання наших етичних духовних якостей, зміна наших духовних етичних якостей може відбутися тоді, коли ми побачимо, чому нас, чого в нас нема, чому на, чого нам не вистачає. Побачити ми можемо лише через взаємодію з дитиною. Якщо ми дуже багато проводимо часом в пліткуванні, то і дитина певним чином буде розвивати в собі цю якість. Якщо, ну, елементарні речі палимо, то і дитина буде палити. Якщо ми є людиною, яка ставиться до світу зверхня, яка вважає, що вона є центром Всесвіту, то і дитина, відповідно, буде такою. Якщо якась якість нам не подобається в дитині, то і дитині, з якою ми дуже міцно взаємодіємо, дуже близько взаємодіємо, то ця якість, яка не подобається в дитині, безумовно є в нас. І якщо ми хочемо розвити її в дитині, перше, то треба звернути на себе і працювати над своєю якостю в собі. А потім вже з'являться ті методи, вони з'являться автоматично, можна сказати, з'являться в наших відносинах, які будуть впливати на дитину і буде виховуватися та якість, яку ми саме хочемо. Але спершу працюємо над якостю в собі. І так, якщо ми дорослі починаємо працювати над собою, виховувати в собі якусь дуже важливу якість, то тільки тоді ми можемо виховувати цю якість в дитині. Якщо в нас немає любові, то ми не можемо її виховати в дитині. Якщо ми не захоплюємося читанням, то не можемо виховати любов до читання в дитині. Якщо ми не шануємо вчителя нашої дитини, то ніяк наша дитина не буде шанувати цього вчителя. І саме головне, є такий закон, якщо дитина не приймає дорослого, який дає їм знання, виховує його як людину, яку вона поважає і цінить, вона ці знання не буде від неї отримувати. Тобто, дорогі батьки, якщо ми хочемо, щоб наші діти не навчалися в школі, критикуємо постійно вчителів, не приймаємо вчителів, не приймаємо їх як людей. Якщо ми взаємодіємо з вчителями, ми намагаємося вчителям роз'яснити, пояснити, яка наша дитина, яке наше ставлення, що ми бачимо, що ми хочемо, то може щось змінитися. Якщо ми хочемо, щоб дитина з'явилася з якимось, ну, щоб у дитини з'явилася якась дуже важлива якість, ну, наприклад, зосередженість, вміння помічати щось дуже важливе в оточуючому середовищі. Давайте почнемо помічати щось дуже важливе в оточуючому середовищі самостійно. І оце є системна, дуже системна важлива помилка в вихованні, коли ми, виховуючи інших, зовсім не звертаємо увагу на самовиховання, але розуміємо, що через близьких і перш за все через дитину Всесвіт нам показує, яку якість треба виховати в собі, над чим саме треба працювати нам в собі. Дякую за увагу і сподіваюся, це звернення до всіх нас, і перш за всього до мене самої, це я звертаюсь також і до себе самої, я собі нагадую, що так як я продовжую працювати вчителькою, то завжди я перш за все звертаю на ситуацію, яка виникає в класі, як на таку, яка щось показує мені, що потрібно змінити перш за все в собі. То це звернення і моєї уваги, і вашої, мені сподіва... я сподіваюся, допоможе розв'язати деякі проблеми виховання або принаймні замислитись над ними. Дякую.